На трасі міжнародного значення М-21 у населеному пункті Стрижавка патрульні за допомогою приладу TruCAM фіксують, з якою швидкістю рухаються автівки. З 9 ранку до 12 виписали близько 20 штрафів. Швидкість перевищив і водій ось цього авто Олександр.
Порушили швидкісний режим в населеному пункті. Рухалися зі швидкістю 96 при дозволених 50, чим порушили 12.4 ПДР України.
Водієві показують відеофіксацію порушення і виписують постанову та штраф у розмірі 340 гривень.
Якщо протягом 15 днів не проплачуєте, сума штрафу множиться на 2 та передається до Державної виконавчої служби.
Чоловік свою провину визнає, штраф, каже, сплатить.
Поспішив, поспішив, то таке буває. Тому ніяких питань. Порушив, все законно, відео надано, все добре.
Перевищення швидкості на більш як 30 кілометрів фіксують інспектори ще в двох водіїв. Втім, спілкуватися зі знімальною групою ті відмовилися. У межах населеного пункту рухатися дозволено зі швидкістю 50 кілометрів за годину, пояснює поліцейський В'ячеслав Білоус. Це позначка, при якій водій встигне зреагувати.
Від 50 до 70 км попередження згідно 125 КУпАП. Все, що більше 70 км на годину, це вже порушення, притягаємо до відповідальності. Але ще такий фактор 2 км на похибку приладу.
Намагається не порушувати швидкісного режиму, каже водій мікроавтобуса Іван, бо це перш за все його власна безпека.
Ну, якщо вже 120-150, це вже, звісно, вже перебор. Ти вже не зреагуєш і людину чи зіб'єш, да навіть ту же собаку вже жалко, даже, якщо даже зіб'єш. То, звісно, це правильно, що, ну, поліцейські стоять і ловлять таких порушників.
Зараз водії розслабилися, каже поліцейський В'ячеслав Білоус. Правила швидкісного режиму порушують у населених пунктах, їдуть понад 85 км за годину. З початку року на двох трасах області М-30 та М-21 за допомогою портативного радару «TruCAM» зафіксували більше 16,5 тисяч порушників.
На мою думку, це багато, адже водії порушують, не дотримуються правил дорожнього руху. І ми проводимо профілактичні бесіди, намагаємося, стараємося, але все одно водії порушують, десь хтось поспішає по сімейним обставинам, хтось десь задумався, заговорився.
За понад годину зйомки Суспільного поліцейські виписали 6 постанов водіям щодо порушення швидкості. Сплатити штраф можна у додатку «Дія», в банку або на сайті «Штраф.UA». Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.